А й правда, крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має вони ті крила не з пухопір'я, а справди, чесноти і довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось з щирості до роботи, у когось з щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила.